О, я ж забув шапку. Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. І нещодавно завезли в магазин деякі контейнери. Це чудова пропозиція. В чудовій пропозиції можна знайти три чорні скриньки третього рівня, також другого рівня три містичні контейнери, ну і додатково контейнери плюс обвіси з сніговою гарматою, сніговиком, ну і, звісно, по тисяча сто сімдесят уламків фортіуму в кожному. Я зібрав дещо цих контейнерів для того, щоб зробити відкриття, і подивимося, що з них випаде. Проте відкривати буду їх не я.
Привіт.
Поїхали. У нас перший контейнер, зараз подивимося, що у нас там буде. чотириста золота. Супер.
Привіт.
Так, що у нас тут? У нас п'ятсот золота. п'ятсот золота, друзі, тут максималка. У нас п'ятсот золота, це максималочка. Давай далі відкрити. триста голди. триста голди падає. І фон профілю Blitz with Love. Так, що у нас там падає, лістик?
Е.
Зберігач дива і сто золота. Клас. Поїхали далі. Так, у нас, дивись, аватарка з е, рядовий Санти і сто золота випало, плюс Blitz with Love знову ж таки падає. Поїхали далі. Що у нас далі? Чуть-чуть, сядьте нормально. двісті. двісті золота. Давай дальше. Так, є. сто золота і новорічна е, навколосвітня. У нас такий, мабуть, є. Давай далі. Так, ну нам сипле голду, і це добренько. двісті золота. Поїхали далі. Різдво на орбіті фон профіля випав. Так, п'ятсот золота, супер. Поїхали. Я думаю, що в цих контейнерах достатньо цікавий дроп по золоту. Клас, поїхали. Заповнення бажання сто золота. чотириста золота. Круто, поїхали. дев'ятнадцять контейнерів у нас ще є. Можемо повідкривати. п'ятсот золота. Клас. Поїхали. Якби оце п'ятсот золота падало постійно, то було б круто. Скільки золота падає? чотириста золота. Поїхали далі. Порадуйся за що там. сто золота. сто золота випадає. Відкриваємо далі. Так, що у нас тут? двісті золота. Поїхали. Так.
триста. триста золота падає. Давай. Найцікавіше буде попереду ще. п'ятсот золота. Дальше. п'ятсот золота. Клас. Поїхали. Їдемо далі. Так, чотириста золота. Дальше. Ми фони профіля потім можемо обміняти на кучу, на кучу різних. Е, ух ти, фон профіля різдвяний ікс ем шістдесят шість еф. Я такий не бачив фон профіля. Натиснемо давайте. Перегляд. Ой-ой-ой, дивіться, друзі, який фон профіля цікавенький. Бачите, клас. Е, давайте закриємо поки що і поїхали далі. ікс ем шістдесят шість еф. Я такого не бачив ще фона профілю. Так, сто золота, круто. Їдемо далі. сто золота. двісті. Поїхали. сто золота. Менше, менше і менше дропається. Поїхали. двісті золота. І якийсь пухнастий кіт. Хе. чотириста золота. Поїхали. Новорічна навколо чогось там таке. Фон профіля. Новорічна навколосвітня. сто золота. Поїхали. чотириста золота. І останній контейнер. Останній контейнер. Так, чотириста золота, друзі. чотириста золота. Я думаю, що по золоту у нас е, все супер впало. Ми натискаємо забрати. І зараз у нас залишається ще е, тридцять контейнерів. Давайте почнемо е, з других контейнерів е, містичних. І після цього вже будемо відкривати чорні скриньки. Відкриваємо, нажимаємо відкрити. Перший, другий кон-, контейнери другого рівня, друзі. Містичний сертифікат. Круто, це круто. Давай далі. сім тисяч вільного досвіду. Ну таке, ну таке, поїхали далі. Так, п'ятсот золота, непогано, поїхали далі. Містичний сертифікат, знову ж таки, поїхали. З четвертого у нас чотири відкрили, два сертифікати. п'ятдесят відсотків випадіння містичного сертифікату наразі. двісті, двісті золота. Їдемо далі. У нас, до речі, буде кілька відкриттів по третьому рівню. І подивимося, що з третіх контейнерів випаде.
Да.
сім тисяч. Далі відкриваємо. Містик і третього рівня контейнер. Круто. Далі давай. Ще двадцять два. двісті золота. Клас.
Ловець блискавок, ну, нам такий не цікавий. Поїхали далі. У нас анімований є. День прем аккаунта, ну це жесть просто. Поїхали. Невже у нас тут дроп закінчився нормальний? Не може бути. дві тисячі вільного досвіду. Капець. День прем аккаунта знову. Що таке?
Я не везучий день.
Ха-ха, чого день невезучий? Ще може все попереду у нас. Е, дві тисячі вільного досвіду. Давай далі. чотири тисячі вільного досвіду. Ну таке.
Угу.
Нічого цікавого. сімдесят п'ять тисяч кредитів — це взагалі крінж. Поїхали. п'ятдесят тисяч. І ще гірше. Поїхали далі. Так, контейнер третього рівня, сім днів прямо, поїхали. двісті золота. сім днів прямо аккаунта. Ну, це взагалі, типа, не дроп уже. п'ятдесят тисяч. Ну, окей. двісті золота. У нас із червоних контейнерів дропалось більше голди, ніж з містиків другого рівня. Поїхали. Чому не зробили, да? Третього рівня зробили чорні скриньки, а містики другого рівня. Чому не третього? Поїхали далі. Ловець блискавок. Їдемо далі. Містичний сертифікат. Круто. Давай відкриваємо. Так. Спинку ровненько, будь ласка. Так, сто тисяч кредитів. І останній контейнер у нас другого рівня, містичний. Поїхали. Так, три дня прямо. Нажимаємо «Забрати». І крутимо в самий низ. У нас тут е, чотири. Давайте спочатку три коробки у нас є третього рівня. Нажимаємо «Відкрити». І подивимося, що з третього рівня нам дропнеться. Анімований аватар, друзі, ще один анімований аватар. Це десятка голди падає. Десятка голди. Клас. Уху! Відкриваємо ще третій рівень. Анімований аватар, знову ж таки, другий раз падає нам анімований аватар. Це ще десятка голди. Давай, лістики, ще раз відкривай.
Ничего себе везет.
Тисяча золота. Ну це круто, я не знаю. двадцять одна тисяча золота з трьох контейнерів — це просто Unreal якийсь. Давайте містичні сертифікати відкриємо зараз.
Чотири.
У нас їх чотири штучки. Нажимай відкрити. Відкрити. Спинку ровно, будь ласка. Скорпіон G. Непогано. Поїхали далі. Це не шлак, це гла-, гарний танк, на ньому можна грати, але він у мене є. двадцять вісім ейч ті сі. Супер. Поїхали далі. Що у нас ще немає? Торн один. Відкривай. Так, і останній у нас, е, сертифікат і Су сто Y. Ну окей, тут не дуже нам пощастило. У нас залишається тепер, е, тридцять, е, колесика крути вниз. У нас тут, е, залишається т-, тридцять контейнерів. тридцять контейнерів чорних, чорних скриньок. Нажимаємо чорні скриньки і потрошку відкриваємо. Так, перший полетів.
Угу.
Так, у нас, е, чотириста золота дропається. Поїхали далі. О, у нас скринька четвертого рівня. Супер, супер. Нажимаю відкрити. Так, хорошо. Четвертого рівня одна вже є у нас. чотириста. І, до речі, ми забираємо містичний сертифікат тут стопудово. Подивимося, що з містичного сертифікату дропнеться. п'ятсот голди. Непогано. Непогано. триста золота. сімсот золота. Супер. Так, що у нас там далі? Опа, ще четвертого рівня і шістсот золота. Супер. От краще по шістсот золота і четвертого рівня е, дропалось би щоразу, щоб ми могли ще відкрити четвертих рівнів, щоб забрати потім п'яті рівні. Було б круто. сімсот. сімсот золота. Супер. Поїхали. Так, тут у нас сімсот золота. Ну, краще шістсот, ми домовились. І четвертий рівень контейнерів. Погнали. Так, ну, тут п'ятсот і четвертого рівня ми не знайшли. Поїхали далі. двадцять контейнерів залишається у нас. Так, п'ятсот золота. Поїхали далі. чотириста голди. Контейнери взагалі не падають. Не падають контейнери, я не розумію чому. І начебто там шанс має бути непоганий. сімсот золота. Поїхали. Скринька п'ятого рівня. Це супер. Супер. Поїхали.
дев'ятсот. Ну, дев'ятсот це взагалі люто. Так. сімсот. Окей. Полторушка вільного досвіду, чотири бустера. Непогано. Непогано. І мені просто цікаво, скільки їх треба відкрити, щоб вибити десятого рівня контейнер. Я просто, я не розумію поки що. Я думаю, що понад сто штук. Ну, тобто тридцять це маловастенько. Відкривай. дві тисячі п'ятсот, але триста голди. Ну, окей. Так, чотириста золота, супер. десять контейнерів залишається, друзі. Ми поїхали далі. У нас тридцять три контейнери треба відкрити, щоб чорний сертифікат забрати. Контейнер четвертого рівня і вісімсот золота. Супер. Ще у нас якісь шанси є щось вибити там цікаве. триста. чотириста золота. сімсот. сімсот голди. Ну, непогано. Непогано. Поки що йдемо, непогано. триста золота. Супер. п'ять контейнерів залишається, друзі. п'ять контейнерів. чотириста золота. Поїхали. Єсть. У нас чорний сертифікат і чотириста золота. В чорному сертифікаті ми потім подивимося, що це за сертифікат, і розберемось з ним і відкриємо, звісно, його. Ще два контейнери залишається. дев'ятсот голди впало. Давайте нам ще контейнер четвертого рівня, хоча б п'ятого, четвертого, не знаю, хоч щось. Так, немає. Закрити. Нажимаємо забрати. І опускаємося донизу. Так. Е, що у нас є, друзі? У нас є е, три контейнери е, четвертого рівня. Давайте їх відкриємо. Так, четвертий рівень нам дропається. тисяча чотириста голди. Непогано. Це четвертий рівень. Що там буде сипати на сьомому рівні? тисяча чотириста золота. Ще один. Опа! Чорна скринька п'ятого рівня і п'ятсот золота. Супер. Забрати. Так, е- давайте тепер п'ятий рівень. У нас дві скриньки. Відкриваємо дві скриньки п'ятого рівня. Натискаю кнопку відкрити. Єсть. П'ятий рівень контейнери, друзі. тисяча чотириста золота. Ну, типа мінімалка, ну що так? Ні, давайте ще. Ой, супер, нам скринька шостого рівня. Ми до шостого рівня тисяча вісімсот заходимо. Супер, опускаємося ниже. Забираємо, у нас ще одна скринька там є. Колесико треба крутити. Так, скринька шостого рівня, друзі. Дійшли вже до шостого рівня. Відкриваємо. Шостий рівень.
На шостому рівні дві тисячі п'ятсот золота. Ну, я скажу, непогано. Дуже непогано. Так, і у нас залишається сертифікат. З цього сертифікату може випасти С Т Р В К, К П З п'ятдесят тонн, об'єкт сімсот сімдесят сім, В З сто чотирнадцять, Т Л сім сто двадцять, сімсот п'ятдесят два об'єкт, чотириста п'ятдесят два К, Прожета, Калібан і Хімера. Давайте відкриваємо цей е, сертифікат і подивимося. Що нам дропнеться? сімсот сімдесят сім. Ні, Т Л сімсот двадцять. Друзі, компенс в голді. Компенс в голді, і давайте закрити. Так, і давайте тепер подивимося, що у нас е, за компенсація тут дропнулась. Так, нам фон профіля дивовижна пора, це понятно. Е, так, а на що ми його поставили? Е, не треба було його ставити. У нас тут е, фонів профіля надропалось, капець. Так, за Ті, за Т Л сімсот двадцять ми отримали п'ять тисяч голди. Загалом було у нас сто чотирнадцять тисяч золота, і реально ми підфармили сорок тисяч, сорок дві тисячі золота. В принципі, я вважаю, що це супер. Я думаю, що з того, що випало, плюс нам дропнулись багато сертифікатів і бустерів. Наприклад, бустери по голді, сто сорок дев'ять бустерів по зовнішньому вигляду. Ну, тут багато чого. Плюс можна обміняти дві аватарки. Дві аватарки у нас по зовнішньому вигляду додались. Зараз ми глянемо. Давайте перейдемо в аватари. У нас аватарів вже отаких от анімованих, тепер вже аж цілих два. Так. Давайте подивимося, де наша аватарка анімована. У нас їх буде, у нас їх буде взагалі три штуки. Так, анімований аватар ловець блискавок. Шукаємо. Шукаємо цей аватар. Ось, у нас їх три штуки. Можна обміняти дві на двадцять тисяч голди. Забираємо, міняємо. І один залишається у нас. двадцять тисяч голди ми заробили на місці.
Пока.